Три мільйони людей з інвалідністю нараховувалося в Україні у вересні дві тисячі двадцять третього року, за даними Міністерства соціальної політики. Через війну кількість зростає. Наразі люди потребують безбар'єрного громадського простору. Про це говорить Неля Ковалюк, яка є представником урядової уповноваженої з прав осіб з інвалідністю в Житомирській О В А.
Це було завжди дуже важливо, а наразі це дуже важливо, тому що хлопці і дівчата повертаються з війни з різними видами травм. І ми маємо вчити не тільки владу, а й наше суспільство. Коли людина з порушеннями на кріслі колісному, з палицями, з милицями, на протезі, з іншими порушеннями заходить в тролейбус, чи хтось поступиться місцем, чи хтось запропонує то саме місце, чи так наше суспільство буде стояти на місці.
Проїхатися в громадському транспорті та потрапити в медичний заклад – це одні з базових потреб людини. Наскільки це є доступним для людини з інвалідністю у Житомирі, шостого червня журналісти подивилися разом з Нелею Ковалюк.
Водій вийшов, пандус був відкритий, але я трошки так засумнівалась. Я хотіла, щоб мене водій підстрахував, скажімо так. І він допоміг мені зайти в громадський транспорт. Так має робити кожен водій при посадці і висадці е, пасажира, які пересуваються з допомогою крісла колісного.
Далі очікуємо тролейбус.
Навіть не потребувала допомоги, і водій просто стояв поруч. От, відкрив, да, відкрив пандус. От, тому я вважаю, що це, ну, саме найзручніший такий е, транспорт, який в нашому місті є. Мені зручно, мені зручно, знаєте, я коли, ну, буваю в Європі, часто ми теж користуємося громадським транспортом. Е, ніколи я не мріяла, що в нашому місті вже щось таке буде подібне. Ну, ми йдемо до того. Якщо я вже їжджу, зайшла в транспорт, тільки водій допоміг відкрити пандус, Ну, але це дуже повільно все відбувається. Якщо вважати, що це частина життя людини йде на такі речі, ну якось шкода, але маємо те, що маємо.
Який відсоток громадського транспорту у Житомирі є доступним? Та чи є скарги від людей з інвалідністю на водіїв, які відмовляють у допомозі? Питаємо у заступника міського голови.
Ну, на сьогоднішній день це практично більше шістдесяти відсотків. Е, Якщо ми говоримо про будні дні, то це, напевно, десь сімдесят два — сімдесят п'ять відсотків. Якщо вихідні дні, то на деяких маршрутах виходить менше транспорт по пасажиромісткості, і там, на жаль, е, з доступністю трошки складніше. Управління транспорту за останні часи я взагалі не бачу скарг, що хтось відмовлявся. Я думаю, всі відносяться з повагою, тим паче зараз такий час.
Далі направляємося в амбулаторію номер десять. Дорога не у найкращому стані. Перед входом є пандус. У приміщенні широкі двері та немає порогів. Вирішили зайти у вбиральню.
Ну, людина з інвалідністю може скористуватися туалетною кімнатою. Ну, поручні є, ну як би так. Якщо е, дзеркало під кутом, то людина себе побачить, яка стоїть і яка сидить. От, знаєте, наука, але такі речі мало хто знає. От, хоча тут, ну, я б сказала, трошечки, я б ще кут змінила. Але дякую за те, що все одно дзеркало під кутом.
В амбулаторії кажуть, після ремонту їх приміщення стало більш доступним для маломобільних груп населення.
Так, пацієнти такі є. Пацієнти такі є у нас, е, небагато, не можу сказати, що їх багато, але вони є, звичайно. Ну, з- після ремонту це в рази, в рази у нас не було доступності, скажімо так. У нас був пантус е, з тої сторони, да, де от центральний вход, був пантус, а, але були більш вузькі двері, не, не було пристосовано.
Підсумовуючи, Неля Ковалюк зазначає, не лише міська інфраструктура потребує змін, а й свідомість громадян.
І сьогодні зерно, те, що ми посіяли, для водіїв, для працівників, приватних перевізників, для комунального транспорту, вони вже навчаються. Основне питання – навчити громаду, що коли людина заходить, щоб трошки поступитися місцем.